Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на вихідні 29 та 30 листопада. Цікаво, що назва місяця листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає листя. А на сході України дерева вже стоять без листі, тому в Київській Русі останній місяць осені звався груднем, а перший місяць зими мав іншу назву. Існували і народні назви місяця, наприклад, падолист, листопадець або братчини. А наразі дізнаємось, якою буде погода в останні вихідні листопада. На сході Київської області вдень мінус 2 градуси, вночі до мінус 4, протягом доби хмарно. На заході вдень мінус 1, вночі температура опуститься до мінус 8 градусів, мінлива хмарність. На півночі регіону вдень від 3 до 5 градусів морозу, вночі до мінус 6 градусів. На півдні вдень мінус 1, вночі мінус 5 градусів, небо буде вкрите хмарами. В столиці вдень мінус 2 градуси, вночі температура опуститься до мінус 6 градусів, протягом доби мінлива хмарність без опадів. На цьому я з вами прощаюсь, залишайтеся на центральному каналі.